Насправді потрібно відзначити, що команда «Харківські берсерки» під час регулярного чемпіонату дала можливість розкритися певним гравцям. Однозначно потрібно відмітити декількох гравців. Це і воротар Дяченко, який дуже талановитий молодий хлопець, провів, не мав можливості грати, ну, отримувати ту кількість гри в попередніх роках. От, і зараз в берсерках він дійсно прям відкрився, почав потрапляти до лав збірної. От, і так само хочу відзначити Абаджан. От Євген, я думаю, що це величезне посилення для Кременчуга. От хлопець, який незалежно від того, в якій команді він грає, він завжди забиває, має відчуття гри. Ось тому дуже добре, що команди розуміються між собою. От, розуміють, що і спортсменам потрібно розвиватися, тому в останнє трансферне вікно і Сокіл посилився за рахунок берсерків, і Кременчук, як ми бачимо. Тому Абаджан дійсно це теж один з найкращих, не побоюсь цього слова, гравців цього чемпіонату.
Так.